Ну що ж, друзі, от ми і побудували наш дашборд. Я сподіваюся, ви це зробили і у вас є зараз якась повна картинка своїх фінансів. Ви можете їх розбирати, ви можете їм займатися далі, оптимізовувати і так, і таке інше. Я вас закликаю саме дивитися на цю табличку і намагатися все ж таки її покращувати і адаптовувати саме під себе. У кожного своя ситуація, у кожного є там свій список активів, і він дуже різний. У когось може там більше якихось там категорій доходів, чи там якісь інші зовсім категорії розходів. Тому я вас закликаю все перероблювати, все адаптовувати під себе. І найголовніше — це просто робити це як звичку. Звичку записувати ці витрати, звичку вести цей облік і загалом цим всім займатися і контролювати найголовніше. Далі у цьому році я хотів саме продовжити цю всю тему і саме сфокусуватися на інвестиціях. Ми в табличці витрат і доходів ми говорили саме про дельту і те, що вона там повинна якась бути плюсова, ж бажано. І я про це не казав, але я вважаю, що треба прагнути до того, щоб відсоток цієї дельти кожного місяця був 20% і вище. Тільки в такому випадку можна хоч щось говорити про якесь майбутнє зростання капіталу, а не просто топтання на місці. Тому, дивлячись на це все, давайте покажу вам невеличку табличку саме про інвестиції. Перше, що хочу відмітити, ми говоримо тут саме про людину, яка тільки починає, яка якось вибирається зі своєї фінансової ями, там, закриває свої кредити там, і починає якось далі рухатись. А є багато рівнів, звісно, там, капіталу, і від його величини залежать вже ті дії, які ми можемо приймати саме на поприщі інвестицій. Тут на цій табличці я трохи розписав там невеличкий чек-лист, типу там, що ми робимо туди-сюди, але я не хочу на цьому дуже фокусуватись, а краще сфокусуватися саме на фінансах, на циферках, мені це дуже подобається. Так от, перший крок. Коли ми там щось відклали, треба просто звикнути до того, що гроші просто є. Вони просто є там в якійсь кількості, можливо, це там декілька зарплат чи одна зарплата і так далі. Просто сказати, в мене гроші просто є, вони лежать там на картці, там в налічці, як вам угодно. Тому ми просто робимо якісь заощадження. Перша мета на етапі покращення свого фінансового положення – це накопичення саме фінансової подушки.
Фінансова подушка може рахуватись по-різному. Це може бути кількість ваших витрат на місяць чи кількість ваших доходів на місяць. Там же як зручно. Ми говоримо саме про ту кількість грошей, яка може покрити там від 3 до 6 місяців вашого життя. Отак. А тут же як кому зручно, там, може там 3 хочеться виділити, чи хочеться, щоб було побільше. Є ще такий термін, як fuck you money, навіть така книжка, мабуть, була, де саме розповідається про те, що там для того, щоб не хвилюватись там з приводу роботи, з приводу там якогось скорочення чи там щось подібного, треба просто мати якусь фінансову подушку, і благодаря этому ти просто будеш себя чувствовать хорошо, і буде менше стресу. Тут нам потрібна фінансова подушка, тому що багато чого може траплятися в житті, і просто гроші ці потрібні. Просто там навіть там на якогось стоматолога, якщо там треба буде витратити, треба, щоб всі гроші просто були. Як вони можуть виглядати? Найефективніший спосіб це все робити – це саме якісь ліквідні активи. Те, що може там просто лежать какое-то время, и его можно просто снять, когда потребуется. Тут ми говоримо, можливо, про якісь депозити, чи якісь інші інструменти, які дозволяють це робити. Дозволяють це робити. От. Але, звісно ж, можна просто це тримати там на руках, на карті, як завгодно. Просто щоб вони були. Далі, коли вже, допустимо, ми там розглядали нашого Богдана на минулих заняттях, в нього були заощадження 100 тисяч гривень. Давайте представимо, що у нього там є, він сколотив свою фінансову подушку, і в нього залишається 40 тисяч гривень, з якими можна щось робити. А є така дуже цікавий підхід, який я десь чув, що треба розділяти саме ці інвестиції на консервативні чи якісь там стабільні і більш ризикові. І дуже цікавий підхід в тому, що на стабільні чи консервативні інвестиції треба виділяти той відсоток, який зараз ваш вік. Дуже цікавий підхід. Тобто, якщо Богдану, наприклад, там 30 років, то ми саме виділяємо 30% на якісь безпечні інвестиції. Стабільні. Що таке безпечні інвестиції? Консервативні. А є декілька підходів, як це робити. І, по-перше, можна просто розділити це все. Там, чи ми залишаємося в гривні, щось робимо і беремо на себе І беремо на себе всі ці ризики, там, інфляційні і інші зараз особливо. Чи виходимо просто в долари. І далі я про це більш детально розкажу в цих табличках. А консервативні – це ті інвестиції, які просто стабільно приносять якийсь дохід, дуже прогнозований, і вирогідність того, що щось трапиться з цим там погане, вона дуже низька, її майже немає. Тому тут ми розглядаємо саме депозити, державні облігації, чи не тільки державні, криптовалюту та, можливо, якусь невеличку комерційну нерухомість. Давайте говорити вообще, чому саме можемо бути там в гривні чи в доларах. В гривні можна намагатися щось інвестувати, але, звісно ж, будуть ризики. Якщо ми говоримо просто про депозити, то це не скоріш не інвестиція, а просто спосіб збереження грошей, щоб вони просто хоча б не згоріли десь. Я так вважаю. І із цих всіх інструментів, які є в гривні, я виділив саме просто перше, що там побачив, погуглив, пошукав саме на банківських депозитах саме гроші можна покласти, там є різні проміжки часу. Якщо ми говоримо 3 місяці і більше, без можливості зняття, то це десь там 15%. І на них ще там буде якийсь налог накладений на дохід. А 15 – це дуже приблизно, може десь там 14, 13 і так далі. Також дуже розповсюджений і досить гарний інструмент, яким я сам не раз користувався, це саме військові облігації, які можна купити там в Моно чи в Дії, чи може десь зараз ще є. Там показується досить високий відсоток доходу, і вони не облагаються налогами. Тобто, якщо там у нас є Монобанк 15% річних, то на Діві вийде десь там 12,5, чи може там взагалі 11 з чимось, 11,8, щось таке. Якщо ми говоримо про військові облігації, то якщо там є 15,8, там буде якісь комісії за перевод, але ці відсотки просто залишаться саме. Там можна вкладати на більш довгий строк, тобто там є, звісно, на місяць, на 3 місяці, але, можливо, там і на рік, і на півтора, там, і на 2 роки туди можна вкласти. А далі я був дуже вообще шокований тим, що в Приватбанку такі маленькі відсотки, вообще ужас.
Є ще дуже цікавий інструмент, який я нещодавно дізнався. Це саме в новій пошті, в додатку NovaPay можна саме купляти облігації. Вони випускають, і там доходність вообще 17%. Це прям дуже цікаво. Тут теж йде якісь податки. Так, от NovaPay облігації. Також далі просто якісь облігації в дії, ти ж там є просто саме і військові, і просто облігації ОВДП. Також є такий, ну, один із інструментів таких, може, трохи стрьомних, але я цим теж користувався, мені це дуже подобалось. Це саме фонд Інжур, де можна гривню вкласти теж там під різні їх проекти, але, як ви бачите, зараз там доходність трохи менша, ніж там на депозиті. Тому мені подобалося, але зараз, можливо, це не дуже актуально. І саме ми вирішили там, а які ризики саме інвестування в гривні? По-перше, це той факт, що у нас є інфляція, і вона просто потроху з'їдає наші гроші. І якщо якось порахувати всю цю доходність, то там виходить, що по факту, можливо, там за рік, за декілька років ця сума буде просто в нулі. Тобто вона не зміниться, але і не втратиться гроші. Отак от виходить. Така фігня малята. І далі, якщо ми спробуємо щось зробити інше, тобто піти в доларах ще щось робити, які в нас є варіанти? Перший, який я виділив і саме цим там дуже користувався багато, це саме криптовалютний долар, там USDT, Tether, можливо, там ще USDC є і інші стейблкоїни, де можна просто їх вкласти на, собственно, депозит на біржі. Тобто на Binance там якісь там куча умов, там щось вони скажуть там більше-менше, але там десь виходило там, на рік там щось 4, там 4,8, там воно скаче, коротше говоря. Тобто, якщо просто покласти і ще не париться, то можна. Якийсь заробіток там, звісно, нічого нема. Bybit – це українська біржа, тобто я дуже так відношусь до цього моменту. Але там, як стабільно показують там 13% річних, і можна просто кожного місяця отримувати ці відсотки, тобто дуже прям зручно, приємно і це працює. Вот. Момент ще із фондом Інжур, там саме іноді проскакують, там є такі закриті фонди, де треба вспіти їх схопити, де ти інвестуєш в гривні, але вони прив'язані к долару. Тому виходить, що ти отримуєш там 9,5% саме в доларах.
Тобто я так встиг це зробити на місяць тому, дуже прикольно, дуже подобається. А інвестувати саме долар в українських банках, там взагалі фігня виходить, 2% чи щось в тому діапазоні, тобто взагалі ні о чому. І далі вже починаються якісь цікаві інструменти, цікаві моменти, коли там вже, може, трохи більше грошей є там у нашого Богдана чи ще у когось. І можна вже щось робити там з нерухомістю. Якщо ми кажемо щось про саме житлову нерухомість, то це такий момент, що там загалом десь 6-8% доходність цього всього. І, звісно ж, там великий поріг входу, що там треба купити квартиру. Такий собі момент. Але вона стабільна, вона працює, і дуже багато людей на цьому заробляє, там просто маючи декілька квартир в Києві. Да. І далі вже те, що мені там зараз дуже цікавий інструмент саме для інвестування в Києві, це комерційна нерухомість. Я маю на увазі на якісь там великі площаді, там, торгові центри. До цього це ще треба дорости, але я говорю саме про якісь невеличкі такі моменти. Це гаражі, кладовки, паркомісця і якісь міні-торгові приміщення. Якась приблизна доходність цього всього виходить там, що гаражі, якщо там постаратись зробити правильно, вибрати і здати його в оренду, то можна заробляти там 30% річних в доларах. Отак можна робити. Кладовки те ж саме, тобто в современних ЖК просто є такі кладовки, які можна купити, вони коштують там по-різному, дуже вообще ціни гуляють. А загалом там десь є там, може, 1000 з чимось доларів за квадрат, але можливо там щось пошукати і знайти гораздо дешевле. І, звісно ж, це дохід саме зі здачі в оренду. Якщо ми там зробимо якісь там ще маніпуляції саме з ремонтом цих кладовці, тобто купити там просто з кирпичами і зробити трохи красивіше, то, можливо, там ціна і підросте, і ми там зможемо ще там на цьому заробити. Паркомісця, понятно, те ж саме там паркомісце, воно зараз там є дуже широкий вообще розбіг по цінам, але якщо пошукати, то теж можна знайти щось невеличке, яке можна купити, вкласти, воно там сохраняє свою стоїмость, і його теж можна там здавати в оренду. І саме торгове приміщення, там вже треба бюджет побільше. От дохідність там менше, ніж у цих маленьких елементах. Вот. І що далі можемо казати? Це ми говорили про консервативні інвестиції. І далі вже ризикові, там вже там просто непахане поле, можна лезть там далі в крипту, там DeFi інструменти, вкладати там, пробувати всяку фігню робити. Я пробував, мені взагалі не сподобалось, воно дуже нестабільно, і загалом, там, якщо там щось не так там трапляється, то взагалі ця доходність взагалі нереалістична.
Там загалом обіцяють там, типу, 50%, 60% там буває, да? Саме в крипто DeFi. Але, блін, воно вообще все, это какой-то обман, если честно. І там в ризикових інвестиціях вообще поле не пахане от оцих всіх напрямів. Треба там вже там пробувати, шукати і щось можна знайти. Там можна там авто здавати в таксі і так далі, і так далі. Якщо ми говоримо про інвестиції і саме про інвестора-початківця, який тільки починає, у якого невеличкий бюджет, все ж таки я рахую те, що треба, по-перше, вкладати саме в себе, в свої знання і компетенції. Якщо бюджет ще невеликий, краще піти там, пройти якісь курси, піти на якісь там ще там якусь прокачку, купити книжку і так далі, і щоб інвестиції були саме в це або в свої якісь проекти. Можливо, в запуск свого курсу. Можливо, в ще якусь фігню. <laughs> Тому наче це все. Дуже дякую вам, любі друзі. Я намагався розказати і дати якнайбільше цінності з того, що я сам знаю. Вас закликаю ще раз там працювати над собою, працювати зі своїми фінансами, їх контролювати і бути власником своїх грошей. Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам саме там дійти до своїх цілей, фінансових в тому числі. Бувайте!